Вітаю, мої любі підписники та гості на моєму каналі. Сьогодні я до вас з таким смаколиком. Торт. Легкий в приготуванні, готується швидко і отримуємо дуже смачний та ніжний тортик. Його можна подавати як і порційно. Він гарно тримає форму і прикрасить ваш святковий стіл. Хто ще не підписався на мій канал, то підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, з якої країни ви переглядаєте мої відео. І почнемо готувати. Спочатку готуємо шоколадний корж. У мене тут два яйця я вибила. Даю так дрібку солі. Вінчиком так збиваю. Міксера тут не потрібно. Додаю ще сто грам цукру. І також все вінчиком гарно збиваю. Так, щоб цукор поєднався з яйцями. Тепер додаю сюди дві столові ложки олії, без запаху. Також все перемішую. Тепер додаю теплого молока кімнатної температури. У мене тут сто міліграм. Також все перемішую гарно. Тепер додаю сюди сухі інгредієнти. У мене тут дві столові ложки какао-порошка. Просію. Одна чайна ложка порошку до печива і сто грам борошна. Порошок до печива так перемішую з борошном. І також сюди просіваю. Так, за двома-трьома частинками. І знову все перемішую. Все, тісто готове.
І виливаю тісто сюди на форму. Форма у мене застелена пергаментним папером. Духовка також розігріта до ста сімдесяти градусів. І все розрівнюємо гарно. І в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Корж у мене випікся, випікався в мене п'ятнадцять хвилин. Звичайно, ви дивіться за своєю духовкою, якщо захочете приготувати за моїм рецептом. І зараз я зрізаю шапочку. Він вже трішки охолонув і легенько зрізаю шапочку. Зрізала я шапочку і так обрізала краєчки трішки, тому що в мене форма така і не буде ставатися. І я повинна була обрізати краєчки. Якщо у вас є форма більша, то не потрібно обрізати. І все, і залишаю, хай остиває, і буду його брати як за основу для торта. Тут у мене двадцять п'ять грам желатину і сто міліграм водички. Я все заливаю, розмішую і залишаю, щоб желатин набух. Тут у мене шістсот грам йогурту натурального, можна грего, і банка згущеного молока триста сімдесят грам. Все виливаю сюди. І вінчиком все поєднаю. Згущенку з йогуртом.
двісті грам вершків тридцятипроцентних. У мене вже густенькі такі, не треба їх збивати. Можна брати рідкі і збивати міксером до такої густої маси. І також все вінчиком перемішаю. Желатин я так імпульсами розігріла у мікрохвильовці. І тепер беру дві-три ложки сюди цієї йогуртової маси і все перемішаю. Все так перемішую, щоб желатин так розійшовся і поєднався з йогуртовою масою, щоб не було комочків. Ось так. Желатин вже поєднався, так що можна вже вливати все сюди. І все вінчиком розмішуємо. Тепер беру частину йогуртової маси, перекладаю в іншу тарілку. Десь так. Білої більше залишаю. А сюди додаю двадцять грам розігрітого шоколаду. І все перемішую ложкою. І тепер складуємо тортик. Формочку я так на дно поставила корж шоколадний. І зараз всю масу білу всю ставлю сюди, висипаю і гарно розрівнюю.
Боки я так застелила пергаментним папером, тому що я не знаю, яка висота буде, щоб не переливалось через бортики форми. Так рівненько розрівняю. Тепер беру печення, у мене таке, я кажу, пальчики такі, і сочок малиновий, і вмакаю добре так, щоб добре так пропиталось. Тепер зверху викладаю шоколадну масу. І розрівнюю так. Все треба робити швидко, тому що желатин, коли він хороший, то він швидко затягує. І розрівнюємо гарно. Тепер зверху посипаю ще підсмаженими такими горішками. Це вже за смаком. Можна їх давати, можна не давати. І ще так лопаткою так трамбовую трішки. З іншої сторони. Зверху посипаю ще для краси бисквітом, тим, що з шапочки, щоб я зрізала.
Я його ставлю в холодильник на п'ять-шість годин. Бажано на цілу ніч, щоб гарно о, застиг. Ось такий тортик в мене получився. У холодильнику стояв він шість годин. Зараз буду його розрізати. Розрізається також добре. Гарно нарізається, його також можна порційно нарізати. Смачненький, ніжний. Ось такий він виглядає. Роблю каву і йду смакувати. Дякую всім, хто був зі мною. Готуйте, нехай вам все вдається.